Малята, хочу познайомити вас з маленьким песиком і розказати вам про нього казочку «Лапчик і горіх». На невеличкому подвір'ячку під розлогим горіхом мав свою хатку буду маленький песик Лапчик. Він завжди був веселий і непосидючий, любив бавитися з травичкою, метеликом і навіть ластівками. Як тільки він з'явився на подвір'ї, пташки почали хвилюватися за своїх діток у гніздечку. Вони літали над Лапчиком і цвірінькали йому просто на вушко: «Діток не злякай!» Та згодом, побачивши добру й веселу вдачу песика, ластівки перестали хвилюватися. «Доганяй, не дрімай!» – цвірінькали пташки. А Лапчик бігав за ними, стрибав, поки вистачало сили. Так і літо минуло. Ластівки прокружляли над Лапчиковою хатинкою і полетіли до вирію. Куди це поділися мої щебетливі друзі? Роздумував песик, висунувши свою маленьку мордочку із буди. Вони полетіли туди, де тепле сонечко зимує, у теплі краї, пояснив старий горіх. Як це сонечко зимує? Що й воно скоро від нас полетить? Здивувався Лапчик. Та ні, не полетить, але тепла нам менше даруватиме. Там, на тому боці землі, куди ластівки полетіли, уся його сила і світло пануватимуть, а до нас аж навесні сонце повернеться із своїм щедрим теплом. А мої ластівки прилетять навесні? Запитав песик. Так, так, і ластівки прилетять до своїх гніздечок. А коли ж ця весна буде? Ой, а весна не скоро. Спочатку зиму треба переспати, пояснив горіх. Як це зиму переспати? Зима що, як нічка? Ну, тоді це недовго. Тільки скрутився клубочком, очка заплющив і все, нічка минула. Це ж зовсім недовго. Та ні, зима – це дуже довга нічка. Три місяці тягнеться, сплять дерева, кущі, зернятка, жучки, жабки, і я спатиму. А я? Я теж спатиму? І що, зовсім тої зими не побачу? Захвилювався Лапчик. Ні-ні, не перебивай, ти не спатимеш усю зиму. І люди не сплять, а живуть як звикло. Ось поглянь на свої лапки, бачиш? І в тебе тепла шубка виростає густіша, аніж була влітку, поясни... пояснив горіх. Добре, але як ти все це знаєш, якщо ти спиш взимку?
Це сорока, моя балакуча приятелька. Це вона мені все розповідає. Вона мене й будить навесні. То виходить, я зовсім сам зимуватиму, без ластівок, сонечка, метеликів, ще й ти спатимеш, зажурився Лапчик. А ти думай про ластівок, і їм там на чужині веселіше буде. Думай про мене, і я бачитиму тебе у вісні. Пам'ятай, що добрі думки допомагають усім, порадив горіх. А Лапчик тим часом скрутився в клубочок і заснув.